Всім привіт, з вами є Саша, і сьогодні ми граємо в Unity Level. Unity у мене на ньому шістдесят п'ять відсотків, і я думаю, що ми сьогодні поставимо шістдесят шість. То підписники, реально шістдесят шість або шість сім краще вже. <laughs> Щоб був мем шість, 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 сім. Блін, підписники, це вообще, я ж не можу нічого пройти тут. А? Куди я пішов? Ду-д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 у. Є! Ну блін, то підписники, то не, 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 не. Піу, and, and, up, and, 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 and. Піу, піу, піу. Піу, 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 піу. Піу, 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 піу. Підписники, ну, чо? Який мені level ще пограти і попробувати пройти? Чи мені попробувати ще по- построїти level? От скажіть мені який з тих всіх виборів. Oh my God. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Напишіть, якщо один ви мені напишете, тоді я маю пройти якийсь level. Ну і якщо два, то тоді построїти. А якщо три, то нічого це не значить. Тоді я просто так напишу коментар. О, більше, ніж шістдесят сім, шість сім. Тепер ми поставимо якийсь level, а то один проходження левелу, і думаю, це вже занадто. Перший ми пройдемо Every and Jumps. Я його проходив, е, його дуже важко. А, я пишу, це його реально дуже важко пройти, я просто, я не, я не знаю, ну, а, це я бачу skip точно, що так от. А от тут вже даже і важкіше чуть-чуть. Так, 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 я там забув просто. Ну, насправді ж level досить простий є. Отак от, отак от, отак от. І оп. Ну тут у нас так вже є важкі таймінги, но. Ой, блін, ну тут, кстати, то не так уж і важко виглядає. Насправді виглядає досить важко, но от, от клік, ну, що? Стоп. Підписники. Підписники! Давайте, я пройду. Ні! Блін, ну тоді цей level, давайте переробимо цей level. Ладно, я пожартував, я цей level ніяк не проходив, тільки що я просто. Я не можу вам показати. Я взагалі не клікаю, я просто зажимаю, і отак от воно все проходить в мене. Отак от. <laughs> Да я просто зажимаю, тому це нічого не значить. Ну, буквально. Ну, якщо повидаляти. А якщо зроби. Якщо ускладнити цю версію, то я просто замість куба летіти на кораблі. Це буде жорстко тоді.
Ну просто повидаляти в різних місцях шипи. Типу замість куба ти летиш зразу на кораблі. Ну це буде важко тоді точно. А. І я потім де, е, з самого початку ж не можу рухатись, блін, це, це не повезло. Я отак видаю цей прохід. Я не хочу спати ніякі тут телепорти гробані. А, блін. Я, блін, треба поставити, ви хочете простий портал. Оп, вот так от, екстра. Яка? Де тут кнопка? Екстра проста чи екстра два? Ось таки от. Я нажав на цю кнопку, і тепер вот так от є. Я можу безкінечно летіти. Чесно, це просто щось нереальне є на кораблі летіти. Ну буквально, як я тут маю по-вашому на кораблі летіти? Ви мені сказав пойти Еверленд, я пішов був його. Я можу, типу, в таку легшену версію пройти просто. Ну, буквально. Вот так от і поставимо проход. Оп, вот так от. І далі ти маєш стрибати, типу, на кобі, це буде жорстко, якщо я так рано поставлю. Просто, типу, ти маєш отакий танк поставити, ні, це жорстко. Вот так от. Я маєш з самого початку, ладно, на кубі вже ставлю. А, от сильно на кораблі я ж забув, я тут теж поставив. Вот так от. А, якщо на кубі, то я вот тут спавнюсь, понял. Oh my God, тут вообще жорстко же ж. Реально. Підписники, це нереально. Вообще жесть. Блин, тоді то я, я просто не можу. А, верхній шип треба видалити, він дуже сильно мішає проходженню. Давай. Блін, я не хочу це я не... Ой, то есть я не можу. Реально, я просто, я то вообще жесть. Ну, а, верхні шипи видаляємо і ось це от шипик і поставимо тут от. І ставимо, поставимо його хай, типу, щоб просто хітбокси не витягалися, і зато вон це просто бісить, типу. Це просто хітбокс, слухай, хітбокс стоїть. Oh my God, кстати, то навіть, ну, то, типу, автоверсія даже йде просто. Буквально. А ці автоблоки, оптика, оці всі тригери треба повидаляти, вони просто мішають грати. Тут, типу, допомагають, але мені зараз тут потрібно тільки ускладнювати. Тут я ставлю прості блоки, тут будуть прості таймінги. Як ж то буде жорстко? Ну, типу, ти вже з самого початку маєш проходити якісь жорсткі таймінги. Типу, ти маєш встигнути клікнути, то вже тут нереально майже просто. Ти маєш отут от якось замовити такий таймінг. Вот так ти маєш клікнути далі, вот так от все пройти далі.
Ну і що тут е, далі зажати просто, ну. А оптика у тебе видалити ці тригери. А стоп, а тут можна, ні, не можу позажати. Ну так, це важкий таймінг там, якщо я буду позажимати. Да блін, я не можу, підписати, що це таке. А, кстати, може можна з одного моменту позажати почати. А блін, підписники, мене залагало. Прям до вас. Та я не можу, я підписники, ну блін, я вже задовбався цей пост... перший момент. А реально можна отут от просто зажати далі. Oh my God, може це ще просто видалити і далі поставити orb. Ну так буде нормально досить. Ну постряну вже якось за жорстко. Я таке просто, по-вашому, як я маю пройти отаке от жесть. Я думаю, що ви розумієте мене, що я це зараз ставлю вот так от все. Вот так от все, давайте. І сильно тут можна же слітися, то не так уж і просто насправді. Отут ставимо start pos і вот так от. А кстати, навіть весь таймінг на, на мене так то пішов. О, подвійний шип такий жорсткий тут. Блін, та я щось вообще жесть тут є. Oh my God, то я не знаю, що це таке. Блін, то хо-хо-хо-хо, my God. От сюди можна, значить, вам поставити от такий от прольотик, щоб воно отак от короче виглядало. Опана. Жопана. О, блін, ось ці оптика у грубані тригери треба ж повидаляти. Тому що вони мені не потрібні до цього разу. Вибачте, пане Лево, ну мені не потрібні ці оптикові тригери. Тригери. Тригери, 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 рой, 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 рой. А, я можу зразу просто блок видалити і все. Ну, сам таймінг то вже жорстко, підписники, це жорстко. Ну, мені треба видалити ці два шипа, а тут, мабуть, буде неможливо просто. Отак от. A F K зону зробимо, блін, на ні. Я хочу A F K зону зробити. Весь level був авто. А тепер я хочу чуть-чуть його типу ускладню. Тут неможливо просто що. Ще раз вам говорю. My God. Оп. Отак клікаємо і клікаємо. Блін. Коротше, все, підписники, йдемо далі клікати. Ой, <laughs> стрибати. О, стрибаємо. От, от думаю, от тут от треба просто чуть-чуть посунути шипар. А, можна видалити цей шип просто буквально. Та прикол, давайте, в принципі, це хай буде ж просто отак буде простіше, вже швидше буде. Вот так, о, реально, зона нормальна, отака от. А я як я можу перестати по четвертій шипи, я не знаю.
Ну, якось це можливо. Тому я ставлю вот тут вот так вот. Я, я просто не розумію. Вот так от, вот так от потрібно, напевно. Підписники, ай-яй-яй-яй. А, я думаю, що можна вот так от поставити, і це буде дуже жорстко. Виглядати жорстко. Это жорстко. Дальше, типу, от просто вот так вот. Вообще A F K зону треба зробити чуть-чуть. Ми улегшуємо варіант, який вже був авто вообще. Пф. Я такі, я таке от просто перший раз бачу. Ну, як можна улегшити е, автолевел? Ну, ускладнити, типу, його і улегшити. Та блін! Давай, того. Вот так вот, блин. Дальше, блин. Дальше вот так вот. Ну и вот просто тут вот так вот шипи повидаляти. Шипики. Шипики, шипики. Вот так вот можна все повидаляти якраз. Та я не знаю, то, то, то просто все нереально клікнути, ладно, вот так вот клікну. Ладно, все вот так вот все видаляю, вже просто не можу. Та я не можу вже! Підписники, ну поки що ще проходимо. Боже мій, боже мій, боже мій. Оп. Ой-ой-ой. Автозону? А, понял, понятно, понятно, это все понятно. Вот так вот можно кликнуть, і вийде буквально же ж автозону. Та блин. Во, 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 во. От просто зажимаємо, далі нічого не робимо. <laughs> І нереальний таймінг ловимо, ладно, пожартував, так ми не будемо ловити. Ми будемо ловити вот такий вот таймінг. А ще видаємо це от шип і вот так от це повидаляємо. І далі просто заспавнимо dash orb. Вот так вот, алілуя. Він підписники, та я не можу просто себе. Що, що це таке? Давайте, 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 підписники, тепер точно все пойду. Все, я пойду. Бля! Ой, ну я, я не можу пройти. Та блін, підписники, то що це таке? Е? Ладно, все, я втомився вже це проходити цей гребаний таймінг. Та я знову просто вже, я не знаю, що це за говно таке. Ладно, так посуні просто і, і думаю, готово буде. Ну я реально думаю, що вже буде гад. Та блін! Нарешті. Це ж нарешті так просто є. А то я вже просто не можу за цього таймінга. Ні, тут видаляємо посип. І далі оцей шип. І вже нормально буде. Оп. Вот так вот, вот так вот, вот так вот, вот так вот. І оп-оп.
У-у-у, цей таймінг не треба сильно, щоб забрати. Тому що він важкий. А сложно нам не надо. От знову ще один шип такий. Думаю, що цей таймінг зразу я знаю, як можна легшити отак от просто. Думаю, що це видно, що я його не пройду. Оп. Оп, это идея. Убрать всі шипи, тому що ці шипи. Реально, ці шипи якісь жорсткі. А, то нам треба шип буквально видати, знову до туди дойду і сольюсь. А ні, я не слився навіть. Типу, отих два шипа можна просто видалити. На блоки не буду видаляти, тому що це вже буде за easy. Easy каточка. Ми, амбама бум. Я, короче, я вот так вже зробив просто і все. Дальше можна отак просто легко клікнути вже і все. Тепер тут можна отак от. Ой, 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 це жорстко. Типу, цей level неможливий тобі пише, якщо ти не якщо ти здихаєш. Типу, як я маю здихати, це точно означати. І далі один клік тобі залишається буквально, і це реально все, легший level. А, ну це клік такий неприятный. Стоп, мне неприятный клик. Потом удали его с левела нафиг. А, ну все. Доробив. Я навіть можу от кінцівку перепойти пару раз, щоб мені точно не здохнути, то буде обидно на її вмирати. Отак от. Оп-оп. А реально вона very easy, просто ця кінцівка її зробив так, що вона була very easy. А, тут, кстати, ще можна не попасти. Ти ж можеш так от клікнути, от я навіть вам можу показати, як ти можеш тут не попасти. Ти собі такий проходиш, типу, майже пройшов і, і от зарано клікнув, от, наприклад. А, ти все рівно попадаєш, ні, значить, все нормально, все нормально. Я думаю, що вони там просто поставили так, що ти не можеш далі йти. Все, видаляємо, значить, всі стартпоси. Ау. Йду проходити level up. Початок, значить. А, блін, я вже не спеціально зажав. В принципі, спочатку реально можеш зажимати, тут так простіше. О, блін, я початок вже ще не тренував, це ж просто буде. Ну це нереально цей початок пройти. Він туп, такий тупий. Я хотілось. Я хочеться його видалити, я не знаю. Короче, в практиці пойду перш. Oh my God, що це за таймінг? Що це за таймінг такий? Та скажіть мені, та це нереально. Та це просто щось нереальне. А як я це собі мені ж. А. Понятно. Я ж думав, що я буду собі отак. Як у мене так тоді вийшло? Як? Як? М, Бляха! Я задовбався, реально. Ой, я задовбався, боже мій.
Ну то як я собі це представляв, блін? А далі вже нормально є, просто тут якось. Блін, що це, що це таке? Що тут так блок, блін, стоїть погано? Що так погано просто стоїть цей блок, ну реально. Та блін, що мене цей початок вже почав бісити. Він та, та він такий тупий цей початок, треба його видалити вже просто. Тому що він мене він бис, бісить дуже сильно вже. Все, йду грати тепер. Ну, реально вже задовбав цей грьобаний початок. Все, зараз включаю практики і зараз попробуємо пройти. Ну, зараз поки що ще very easy. Oh my God. Я, я, я знову такий мерзкий таймінг забив. А, ну що не таймінг. Просто собі зажимаєш і все, вже буквально. Буквально. А, я думаю, я думаю. Мо. І от що так. Так! Ні! Я пішов це. А фу, я зміг. А і дальше, ну дальше вже very easy, думаю, буде. Я дальше думаю. А, тут просто мемори, типу, отак зразу зажати, дальше вже просто самі найпростіші моменти буквально самого рівня. Оцей куб вообще very easy, буквально вже ж. Оцей кусок куба, це просто тут така easy, що фігня. Все, я пройшов практику. Тепер можна вже з нормалу починати. За стільки спроб пройти практику, це вообще ж досягнення. Ууу, двадцять відсотків. А, тебе, напевно, можна новий цей зробити, щоб прогреси нормальні ставились. Я його залию, якщо підписники. А айдішник, думаю, навіть вам покажу. тринадцять відсотків вже. Нормально так-то. двадцять! Нормально. Прогреси ще починають іти. двадцять один, я як там здох? Ладно. О, і та блін, цей шип. А, то оказується, по-вашому, має бути неможливо. Ну, прикольно. Це level, оказується, буде цього неможливо. О. Це шип. Шип. Як з практиці це проходить, там інакше чуть фізика, вон, вон, блін, двадцять сім. Я там ще забуваю, там такий різкий момент, що я просто не, не знаю. Oh my God, двадцять п'ять. Жопку подотри. Оп, давай, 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 давай. Оу, у. Давайте. А, я втомився. Ой, я... З вами був Саша. Тільки бачу, вам мені I D покажу і вам з вами попрощаюсь. Демон. Угу. Угу. Чого так довго гра? Сказати мене. Що він погрузився, I D ви бачите на екрані в себе. З вами був Саша, всім па-па.